Вітаю вас, шановні друзі. Уявіть собі, після смерті ви не летите в рай. Ви потрапляєте в лабіринт, де кожний кут – це випробування. Ваша душа, залишаючи тіло, стикається з випробуваннями, де кожний гріх стає перешкодою на шляху до вічності. Біси чекають на вас, щоб витягнути кожну брехню, кожну зраду, кожну неправду, кожну вашу темну думку. Ви думали, що ви вільні від своїх гріхів, а вони чекають вас там, у темряві. Готові до зустрічі із своїми демонами? Саме так можна розпочати нашу сьогоднішню розмову. Бо є тема, про яку майже ніхто не наважується сказати вголос. Є тема, яку християни проковтнули з побожності, але вона при ближчому погляді не витримує ані перевірки Євангелієм, ані здоровим глуздом. Я говорю про митарство, концепцію вчення, яке має широку популярність. І цікаво, що митарство – це і не єресь, і не істина. Радше це психологічний, педагогічний образ, який колись його авторам здавався корисним, але наразі на практиці він перетворився на напівдогму. А оце уже особисто мене лякає. І я скажу одразу, я не збираюсь висміювати тих, хто це приймає. Я не хочу образити віру тих, хто виріс у такому світогляді. Але водночас я не маю права мовчати. Бо все частіше я бачу, що митарства в православній свідомості перетворилися не просто на образ, а на фактичну доктрину, на догмат, якого, правда, немає в Євангелії. Про що ці митарства? Вони про думку, що після смерті душа проходить якісь повітряні митниці, звідси і назва. І на цих митницях душу людини зустрічають демони, зупиняють її і пред'являють гріхи, а ангели або захищають, або мовчки спостерігають. І в підсумку саме і вирішується, куди людина йде далі. Або вона виправдана і йде в Божі обійми, або вона засуджена за свої гріхи.
Для побожної уяви це прям потужний образ. Але з цим образом варто бути максимально обережним. І ось чому. У всьому Новому Завіті немає жодної згадки про митарство. Ні прямої, ні опосередкованої. Христос говорить про суд, говорить в притчах про своє царство, говорить про відповідальність за свої вчинки, слова і навіть думки. Це взагалі вищий пілотаж контролювати свої думки. Але жодного разу ми не зустрічаємо опису якихось там повітряних коридорів чи якихось там е, блокпостів, на яких демони перевіряють звіти про твої гріхи. Апостол Павло, наприклад, який писав і про духовну боротьбу, і про реальність демонічних сил, про воскресіння, про життя після смерті, жодного разу не згадав нічого подібного. Навіть на ось тільки подібного він нічого не згадував. Апостол Петро мовчить, Іоанн мовчить, Лука. Навіть в книзі Откровення, де так багато і про страшний суд, і про небо, і про пекло, і там образи над образами, там одні лише образи. І то там немає жодної згадки про митарство, навіть натяку. Тобто з цього вже добре видно, що перед нами не біблійна концепція. Перед нами якась побожна конструкція. Але вона виникає не з писання, а із поєднання кількох речей. По-перше, позахристиянської міфології. По-друге, житійної літератури, зокрема, життя Василя Нового, і, звичайно, куди ж без цього, певного релігійного фольклору. Бо коли здорового знання не вистачає, коли дисципліни свідомості бракує, тоді все заповнюють благочестиві фантазії. Я розумію, що це була спроба створити зрозумілий образ того, що чекає людину після смерті. Так, одні, наприклад, вигадували розпечені сковорідки, так любили на Заході робити, а інші вигадали бісів на пропускних пунктах. Але чомусь із перших ми поблажливо сміємося, розуміючи, що ну а як по-іншому середньовічні люди могли собі і іншим це все пояснити. А за митарства таку ж саму вигадку людської, в кращому випадку, педагогіки, а так то фантазії, за це дехто тримається як за символ віри.
Мета цього образу, знову повторюсь, мета оцього образу митарства, вона зрозуміла. Це педагогічна спроба утримати людину в моральній напрузі. Пам'ятай, потім з тебе біси спросять. Але ця спроба, навіть якщо вона колись і була вдалою, вона точно не є вченням церкви. Звісно, хтось скаже, ну святі ж говорили, життя ж описують, видіння є. Ну так, це все є, якщо ми їм віримо. Але ж життя не джерела догматики, а особистий духовний досвід, він аж занадто інколи особистий. І це вже ми не говоримо про те, що він алегоричний, сповнений символами, які і мають залишатися образами і символами. Ці образи можуть надихати, можуть до чогось спонукати, але точно вони не можуть замінити нам Євангеліє. Навіть найпобожніші тексти і поруч не стоять із канонічним писанням. Це аксіома християнської віри. Знаєте, нам часом не вистачає духовної тверезості і пильності, бо ми згодні вірити усьому, що виглядає благочестиво. Ні, ми віримо не в благочестя, а ми віримо Слову Христа. Сучасна церква, на жаль, забула, що таке боротися за чистоту благовістя, яке нам приніс Христос. Нам варто згадати, що догматична віра християнина, вона повинна бути чітка, струнка і вивірена до дрібниць. Чому тексти Євангелія записали? Хоча початково цей текст був усний. Так відповідь очевидна, щоб усілякі там побожні особи у прийдешніх поколіннях не додали до слів Христа якісь там свої благочестиві фантазії. Бо віра християн засновується не просто на чомусь такому, знаєте, духовному, нематеріальному, такому чомусь особливому, ні. Чомусь незвичному, такому побожному. Віра християн засновується виключно на тому, що сказав Господь. Навіть якщо його слова виглядають як провокація або як виклик для традиційного благочестя. Ми віримо не у благочестя, ми віримо Христу. І знаєте, головна проблема навіть не в історичному походженні оцієї конструкції під назвою митарства, а в тому, що віра у ці митарства робить із людиною. Я бачив багатьох, які, повіривши в оцей концепт, вони почали жити виключно страхом. Притому страхом не якимось там Божим, а страхом демонів, страхом отих митниць.
Як то кажуть, самі придумали, самі злякалися. Люди почали, я багатьох, багатьох бачив. Це десятки людей, яким втовмачили оцю ідею. І вони відтоді і десятиліття наперед свого християнського життя, життя, яке вони могли прожити свідомо, вільно, спокійно, впевнено, радісно, ефективно, з результатом, результативно. Ні, вони це все відкинули і живуть одним, однією думкою, одним страхом. Мене перевірятимуть, мене звинуватять. Я маю зібрати якомога більше, там, не знаю, молитов, щоб хоч якось це пройти, щоб відкупитися від тих демонів. І відтак молитва цих людей перетворювалась не на зустріч із живим Богом, а на юридичний договір. І таїнства ставали не джерелом благодаті і освячення, а страховкою від демонів. І у вірі таких людей, щойно вони повірили у ці митарства, зникала любов, зникала свобода, залишався лише страх. Притому, підкреслю, знову таки не Божий, нічого тут термінами жонглювати. Там був страх демонів з картинки. Люди, начебто, від страху приходять до Бога. А тут виявляється, що вони на себе накладають іще додатковий страх. Я не кажу, що образ митарства, він виключно шкідливий. Ні. Він може мати педагогічну цінність. Він може нагадати людині, що гріхи мають наслідки, що потрібно каятись, що наше життя має ціну. Але це всього-навсього образ, це нереальність. І ми не маємо права образ, ще й з сумнівною користю, як ми бачимо на прикладі наших сучасників, проголошувати істиною. І це я вже мовчу про те, що ця концепція догматично невірна, тому що вона не залишає місця для Божого суду. Спаситель сказав, що Отець весь суд передав Сину, щоб всі шанували Сина так, як і шанують Отця. А в книжці про митарство весь суд вершать біси. Христу залишається тільки вручити медалі переможця. І тому я скажу відкрито, я не сприймаю вчення про митарство як частину моєї віри. Бо, по-перше, жодна церковна інституція не надавала ідеї про митарство якогось авторитету. Більше того, цьому вченню нема підтвердження ані у Писанні, ані у традиції церкви. І найголовніше, ті, хто вірять у митарства, як ми бачимо, лише в результаті згублюють себе постійним страхом перед бісами. Люди повірили у благочестиве, вони від цього очікували якоїсь духовної користі, а в результаті одна шкода. Причому шкода така, фундаментальна, тотальна. Я не борюсь із тими, хто вважає митарство частиною своїх переконань. Та будь ласка. Але я проти того, щоб на цій фантазії, хай і благочестивій, будували свою віру. Тим більше, що легко побачити, до якого результату такі побудови приводять. Християнин має дивитися на Христа, а не демонів. Мати страх Божий, а не тривогу перед повітряними блокпостами. І жити з надією, а не в релігійному жаху. Істина, як каже Христос, повинна визволяти. Якщо мої слова вам здаються важливими, залишайтесь на каналі, як були тут і раніше. Бо цей канал – це спільнота однодумців. І він не має нічиєї підтримки, окрім вашої. В описі є посилання для донатів. Ваша гривня – це не пожертва, це участь у спільній справі. До зустрічі! Тримаймося! В істині, в вірі, в людській гідності.